Слава Ісусу Христу! Сьогодні зібралися тут у дружньому такому родинному колі для того, щоб відзначити двісті десяту річницю з дня народження Михайла Вербицького. А ви всі знаєте, що це є автор нашого гімну. Тому сьогодні я прошу дружно долучитися до його виконання. Я дякую всім присутнім за те, що ви тут зібралися так дружно разом. А зичу вам сьогодні спокійного дня, мирного неба, успішного навчання.